Ес Бе У проводить обшуки у намісника Києво-Печерської лаври митрополита Української православної церкви Московського патріархату Павла у селі Вороньків на Київщині.
Співробітники Служби безпеки України під процесуальним керівництвом прокуратури Київської області на виконання доручення слідчого управління Головного управління Національної поліції в Київській області проводять санкціоновані слідчі дії у настоятеля Свято-Успенської Києво-Печерської лаври митрополита Павла Лебедя у межах кримінального провадження, розпочатого за частиною другою статті сто шістдесят першої Кримінального кодексу України порушення рівноправності громадян залежно від расової національної належності, релігійних переконань, розпалювання міжконфесійної ворожнечі.
За словами речника Української православної церкви Московського патріархату архієпископа Климента, слідчі обшукують господарську ділянку, яка належить Києво-Печерській лаврі.
Там вирощують худобу, велику рогату худобу, там є кури, гуси, вівці. Тобто мені навіть не можу уявити, навіть що там можна шукати в Службі безпеки України.
Належить це все Києво-Печерській лаврі, так?
Так, найближчим часом буде заява на сайті Києво-Печерської лаври, де буде надана оцінка таким діям.